З вами Ольга Бежевець на телеканалі Тиса 1 з прогнозом погоди. Чого чекати за вікном на Закарпатті, знають наші синоптики. Тож дивимось. Ужгород у синоптичних передбаченнях продовжує ефір, тож до вашої уваги температурні показники для обласного центру. У продовження програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для деяких міст Закарпаття. Дивимося разом. Я дякую вам за увагу, бажаю хороших прогнозів та сонячного настрою. До зустрічі вже завтра.